Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 15 липня, понеділок, і традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя». З програми про події і новини у світі, які стосуються України, як про це все повідомляли і повідомляють впливові світові засоби масової інформації. Загалом на вихідних, безумовно, що темою для всіх засобів масової інформації у світі був замах на Дональда Трампа, який стався у суботу, 13 липня, в Пенсільванії під час мітингу. І про це говорили всю суботу, потім неділю і сьогодні понеділок, безумовно, продовжують. Зокрема, обговорюють, яким чином це може вплинути на перебіг виборчої кампанії президентської в Сполучених Штатах Америки. Вибори відбудуться у листопаді. Це, безумовно, також стосується і України. У нас там є різні з цього питання точки зору. Краще буде, гірше буде. У будь-якому випадку ситуація для демократичної партії, на мою думку, зараз є, ну, трошки такою неприємною. І, як на мене, краще було би для них все-таки, щоб Байден дав місце іншому кандидату, щоб інший порядок денний був у цій кампанії і не пов'язували всі ці події з Байденом, бо, до речі, вже високопосадовці республіканської партії вже звинувачують безпосередньо Байдена в тому, що сталося. Вони натякають, що от він таку риторику проводив і проводив, що ніби аж Трамп виглядає як фашист, його треба зупинити ніби будь-якою ціною. Тому от стався цей замах. Як би там не було, але все-таки були і події, новини, які так чи інакше стосуються України. Тому давайте зараз разом подивимося, про що повідомляли і повідомляють впливові світові засоби масової інформації. Associated Press. Китай і Росія розпочинають спільні військово-морські навчання через кілька днів після того, як союзники по НАТО назвали Пекін чинником війни для України. Ну, мається на увазі, що мова йде про те, що було названо Китай таким, ну, вирішальним фактично фактором війни в Україні. І тут, зокрема, Associated Press пише, що військові морські сили Китаю та Росії в неділю розпочали спільні навчання у військовому порту на півдні Китаю. Навчання мають продемонструвати можливості військово-морських сил у боротьбі з загрозами безпеці та збереженні миру та стабільності на глобальному та регіональному рівнях, повідомила в суботу державна телекомпанія Китаю, додавши, що це буде включати протиракетні навчання, удари з моря та протиповітряна оборона. Newsweek. Newsweek повідомив сьогодні про те, що РЛС Чорноморського флоту Російської Федерації постраждала під час українського удару.
Згідно з місцевими повідомленнями, у понеділок українські безпілотники могли вразити російський військовий об'єкт на півдні Криму, де розміщено радіолокаційне розвідувальне обладнання, пише Newsweek. Кримський телеграм-канал, який повідомляє про атаки на підконтрольному Росії півострові, повідомив у понеділок, що місцеві жителі чули вибухи на російському військовому об'єкті на мисі Фіолент. Мис Фіолент розташований на півдні Севастополя, кримського міста, де Росія частково базує свій Чорноморський флот. І як Москва анексувала півострів України більше 10 років тому. Як би там не було, я сподіваюся, що все-таки тут є різні заяви з цього приводу. Там Росія заявляла, що вона збила там багато наших дронів, але будемо сподіватися, що те, про що там місцеві телеграм-канали в Криму пишуть, і про що зараз і також повідомляє американський журнал Newsweek, що це відповідає дійсності, дійсно РЛС була вражена українськими безпілотниками. Reuters. Каллас з Естонії, лютий критик Росії та новий верховний представник Європейського Союзу із зовнішньої політики. Такий матеріал вийшов Reuters. Ну і, зокрема, пише про те, що Кая Каллас, яка пішла у відставку, вона сьогодні пішла у відставку з посади прем'єр-міністра Естонії, щоб стати наступним керівником зовнішньої політики Європейського Союзу. Ну і там про неї пишуть, і, зокрема, про те, що її безкомпромісний голос ЄС і НАТО за безумовну підтримку Києва та стримування Москви привели країну, до речі, з населенням 1 мільйон 400 тисяч, що на душу населення, ну, одна з найбільших Естонія витрачає грошей на допомогу Україні. За це ми дуже-дуже їй дякуємо. І сподіваюся, я всьому впевнений, що пані Каллас, вона буде супер верховним представником Європейського Союзу з питань безпеки та зовнішньої політики, маю на увазі супер, зокрема, і що стосується підтримки України. The Guardian. Військово-морські сили Китаю та Росії розпочали спільні також про ці спільні навчання. The Guardian також повідомляє. Sky News. Україно-російська війна на порядку денному європейських лідерів на саміті в Оксфордширі. Це в четвер буде зустріч, там понад 45 європейських лідерів зберуться цього тижня, щоб обговорити нагальні питання, включно з українсько-російською війною. Очікується, що прем'єр-міністр використає зустріч як платформу для того, щоб просувати продовження міжнародної військової та фінансової підтримки України напередодні, як очікується, важкої зими. Європа знаходиться в авангарді деяких із найбільших викликів нашого часу, сказав пан Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії. Ну, сподіваюся, що вони там будуть продовжувати і, можливо, будуть збільшувати підтримку і допомогу Україні. Ну і, зокрема, також Sky News повідомляє про опитування, яке було проведено в Україні, що 44% громадян України ніби вже хочуть почати мирні переговори з Росією. Ну, це в тилу робили це опитування. Я звернув на це увагу, і я думаю, що сьогодні в програмі «Злий понеділок» ми поговоримо про ці 44% і звідки ці 44% взялися, яка причина цих 44% про те, що треба продовжити, що зараз можна почати перемовини з Росією.
Франція. Франція, французька газета «Фігаро» пише про те, що Росія заявляє про знищення 22 українських безпілотників ніч з неділю на понеділок. Вони там, Міністерство оборони написало в Телеграм, що вони 22 безпілотники українських збили. Ну, сподіваюся, що там не було тільки 22 безпілотники, інші так чи інакше. Ну, те, що мали зробити, таке зробили. Le Monde. Володимир Зеленський французькою мовою подякував Франції за непохитну допомогу Україні. Ну, мова йде про те, що вчора було національне свято Франції, день взяття Бастілії 14 липня. Ну, Зеленський привітав в соцмережі X, колишній Twitter, там французькою мовою Францію і подякував за підтримку і допомогу. І от про це от французька газета Le Monde також повідомила. Tagesspiegel. Tagesspiegel, посилаючись на німецьке агентство преси, пише про те, що лідер ХДС Фрідріх Мерц висловився за посилення підтримки України в захисті від російської агресії та постачання бойових літаків. Він це в телеканалі АРД «Запитай себе» в форматі сказав, цитують його: «Мені здається дещо правдоподібним зараз допомогти Україні принаймні відновити суверенітет над власним повітряним простором. Тому що ці ракетні обстріли, які зараз відбуваються в дедалі більшій кількості по інфраструктурі, по електриці та водопостачання, по лікарнях і будинках для людей похилого віку, неможливо контролювати лише з землі. І тому про поставку винищувачів в Україну вже вирішили в багатьох країнах світу, включно з Європою. Як німці, ми не повинні залишатися осторонь». Хороша заява, сподіваюся, що німці не будуть залишатися осторонь і будуть допомагати продовжити Україні. Більд, німецьке видання Більд. Про Лукашенка, який в суботу там поїхав, ніби проінспектував прикордонні війська там на кордоні з Україною. І вони, Більд пише, що Білорусі диктатор Олександр Лукашенко заявив про послаблення на кордоні з Україною. Під час відвідування військ в прикордонній зоні він наголосив на виведенні українських підрозділів з регіону. Про це повідомило Державне агентство Белта. Зараз ускладнень з українцями у нас нема і, сподіваюсь, не буде, цитують Лукашенко, це агентство Белта. Die Welt. Два обличчя Путіна вийшло в суботу такий матеріал, стаття, коли йдеться про ядерну зброю. Ну, що ядерні погрози лунають все частіше знов з Кремля, і чому це все робиться, от про це вони якраз і пишуть. Дійсно, останнім часом Путін знов почав говорити про ядерну зброю, там вони хочуть гнучкість якусь зробити в цю свою доктрину, там розглядають зараз питання інші варіанти застосування ядерної зброї. Ну, зокрема, вони проводили і навчання з тактичної ядерної зброї, так що знов в той чи інший спосіб намагається тиснути, залякувати Захід от шантажем, цим своїм ядерним шантажем. І от про це Die Welt в суботу написала матеріал. Іспанська «Ель Мундо» також згадує про 44% українців підтримують початок переговорів з Росією згідно з опитуванням. Ну, я ще раз хочу нагадати і сказати, що сьогодні в програмі «Злий понеділок» ми поговоримо про ці 44%.
Також Ель Мундо пише про те, що, ну, в щоденній прес-конференції, яку проводить його прес-секретар Пєсков, там його запитали стосовно дзвінка Путіну, і, зокрема, пишуть, що Путін не планує дзвонити Трампу після нападу на нього. І про це якраз і заявив Дмитро Пєсков. Італійська Ля Републіка наводить слова віце-прем'єр-міністра, міністра закордонних справ Італії Таяні. Він в інтерв'ю виступав в програмі Morning News на каналі 5. І Антоніо Таяні сказав: "Ми не перебуваємо у стані війни з Росією. Наше завдання – захищати свободу та демократію і підтримувати, дотримуватись міжнародного права". Ну, мова йде про те, що Італія підтримує і буде продовжувати підтримувати Україну у військовому плані, але надану зброю не можна використовувати проти Росії. Ну, він постійно про це говорить, його постійно про це цитують. Ну що ж, я сподіваюся, що нам достатньо буде зброї з Великої Британії і Сполучених Штатів Америки для того, щоб використовувати і завдавати ударів по території Росії, звідки завдають ударів по Україні. Італійська Ля Републіка. Будапешт. Лист Орбана до лідерів ЄС за мир в Україні. Ну, прем'єр-міністр письмово проінформував лідерів Європейської ради про переговори, досвід першої фази миротворчої місії та пропозиції Угорщини. Якщо Європа хоче миру та хоче відігравати вирішальну роль у вирішенні війни та припиненні кровопролиття, тепер необхідно розробити та впровадити зміну напрямку. Про це в інтерв'ю Модяр Немзет заявив Балаш Орбан, права рука прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, як пише Ля Републіка. Також Ля Републіка пише про те, що про відповідь Макрона. От ми там говорили, що газета «Ле Монд» написала, згадала те, що Зеленський привітав президента Франції з днем взяття Бастилії і про те, і подякував Франції за підтримку. І отут от Ля Републіка італійська пише, що Макрон написав відповідь і гарантує: ми завжди підтримуватимемо Україну. Дякую, дорогий Володимире, я повторюю це від щирого серця. Ми продовжуватимемо підтримувати Україну з непохитною рішучістю, яка характеризує Францію. В ім'я свободи, рівності та братерства наш девіз. Про це я написав Еммануель Макрон. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна!